У суботу, 9 грудня, Карпати зіграли матч 11-го туру у другому дивізіоні чемпіонату Угорщини. Суперниці наших дівчат – амбітні гравчині, збірна міст Уйфегерто Калошем'єн. Ужгородки одразу захопили ініціативу та пішли вперед, що у першому таймі забезпечивши собі відрив удвічі, який у другій половині тільки наростили. Зрештою, Карпати відірвалися від суперниць на понад 20 м'ячів. Найбільше голів у грі по 10 закинули Аліса Петрів, Анастасія Політаєва та Анна Гававка. 9 м'ячів у Владислави Слободян. Фінальна сирена зафіксувала перемогу наших дівчат 49-25.
Ми грали з угорською командою, це була хороша команда. Минулого разу ми теж з ними грали, відіграли дуже добре. Ми старалися, були певні помилки, але ми їх згодом виправили. У нас ще буде турнір в Словакії, ми на нього налаштовуємося, думаю, що виграємо.
Тож першу половину сезону в угорському чемпіонаті Карпати завершують на першій сходинці турнірної таблиці із 20 заліковими балами. Цього ж тижня ужгородки візьмуть участь у міжнародному гандбольному турнірі, який прийматиме словацьке місто Міхаловце.